Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні гуляю, прогулянка. Трошечки стало світліше, бо були такі дні дуже туманні, така туманність була. І сьогодні я пропоную вам таке відео під час прогулянки моєї про те, що таке кундаліні. Сьогодні ось таке відео спонтанне, правда, але я вам розкажу для початку одну історію і скажу, для чого я її вам розповідаю. У нас такий вітер холодний. Колись давно була така історія. Була така історія, що енергія кундаліні Землі повинна була засяяти в новому місці Землі. Тобто вона змінила свою текучу природу. Над цим працювало дуже багато поколінь людей тисячами років для того, щоб ми зараз з вами жили в новому світі, цьому, який через нас проявлюється. Так от, енергія кундаліні Землі, нашої планети, вона циркулює, отак, як я вам показувала в минулому відео, коли з'єднуються чоловіча і жіноча енергія, як два таких потоки, взаємодіє між собою і пульсує. Вона просто має таку здібність. І такі ж самі енергії є у нас з вами. Hi.
Hey, hey, come on.
<laughs> Lucky, no, no, Lucky. Lucky, no. Так буває, налітає щось незвично, звідки, куди. Сядь, не тяни мене. Lucky, no, no. <laughs> Lucky, будь гарним хлопчиком. Так, стій, давай, підожди. Заспокойся, заспокойся. Там побігла дуже така собака. Видно, що вона молоденька і не зовсім слухняна. От. І ось дивіться, друзі, йдемо далі. Бо часу зовсім мало, дні дуже короткі, час він зовсім звузився. От, і ми мусимо працювати, як у нас виходить. Так от, енергія кундаліні. Для того, щоб вона засвітилася з такою силою, і щоб вона взмилась, наприклад, таким стовпом аж до небес, Практично її запалили в свій час, проводили ритуали на землі, багато поколінь працювало, будували храми, згадували каміння, переносили кристали, складали цю сітку, яка буде відображувати стан людської свідомості. І ось в якийсь момент практично все вже мало працювати. І виявилося, що десь в одному місці на нашій планеті блокувалася ця енергія, і вона не могла завершити, тобто в завершеному вигляді не могла якби об'єднатися, так, щоб засяяти на тих нових частотах, до яких вона готувалась так само багато-багато тисячоліть. І тут люди зібралися і почали думати. Деякі люди, вони спочатку вияснили, в якому це місці. Це був острів. Ой. Це був острів, і на тому острові жили такі древні племена, і вони навіть не підозрювали, що саме в них може було блокуватися ця енергія, так? І вони почали думати. Зібралися багато людей, входили в медитації, думали, що заважає цій енергії от досягнути отого свого сяйва, такого цілісного, такого ось сильного, такого, якому дійсно вже вона співпадає, ну, от вібрації ці саме її високі, високі частоти. І ви знаєте, дійшли до того, що все-таки розібралися. Що значить розібралися? Десь всплила із глибини така таємниця. Глибинна така. Це було родове таке спотворення істинної людської суті в моменти, коли жили люди і їли один одного. І по цей день не було проведено ритуалу прощення, так, пробачення за ті їхні дії. Всі ми розуміємо, що ми всі проживали різні періоди, так, як енергії. Але були такі часи, наприклад, коли наші пращури, стародавні пращури, опинялися в таких ситуаціях, де не було змоги вижити по-іншому. Тобто ніхто ні в чому не винний. То була така, як сказати, можливість просто вижити.
І вони робили це, тому що показалися картини такі, що це острів згорів дотла, там не залишилось нічого. Люди якимсь чином десь поховалися, і поки це все відродилось там, вони мусили їсти один одного. До чого це я говорю? До чого це я <laughs> розповідаю такі речі? Це було не тільки там, але вони мали попросити пробачення за всіх тих, хто займався цим канібалізмом, як ми зараз його називаємо. І ви знаєте, провели ритуал і попросили пробачення, отримали прощення. Тобто це було як з'єднання енергій на якомусь такому рівні. Тобто вони й самі з'єднались, просто потрібна була оця дія, так? Зробили ритуал, і все запалало так, як положено. І тут питання, а якщо в людини, так? Така сама система, так само циркулює енергія кундаліні, яка піднімається. Вона так само може стовпом стояти над головою, пронизуючи все тіло. Так само з двох таких потоків, абсолютно, ну, в принципі, синій і червоний, або може бути білий і, ну, ближче до білого, там голубий, наприклад, і такий помаранчевий. Ну, тобто такі, так? І вони об'єднуються. І ось я хочу сказати, друзі, вам, що зараз ми, люди, ми можемо дуже швиденько, напряму підключатися до цих енергій кундаліні земних, так? І запалювати їх в собі. Це робиться елементарно, швидко. Якщо колись потрібно було робити якісь такі речі, потрібно було ритуали проводити, довго сидіти, очищувати свідомість і все таке, то зараз це можна зробити елементарно. І подивіться, будь ласка, про що це говорить? Про те, що кожна людина може підключитись, так? Але сам потік буде блокований, допоки у нас з вами десь залишиться хоча б трішечки в якомусь місці те, що заважає, тобто темненьке щось. І ми можемо це все очищувати. Ми можемо це все робити з вами свідомо, тобто, що того хочеш, не чекаючи. Лакі, йдемо сюди, Лакі. Ну, давай на ту сторону зараз.
І це я говорю про те, що коли я писала відео, ми так само йшли з Лакі гулять, і я побачила таку неймовірну синяву. Це було перед цим туманом, перед дощем. Я стояла, знімала цю синяву, яка спустилася просто в наш простір. І я знала, що нам прийдеться адаптуватися до неї. Лакі, сюди. Let's go. І я думала, що як воно відобразиться. А воно так гарненько вжилося. Трошки нас поковбасило всіх. Були такі відчуття, що <laughs> трансмутація йде конкретна. Але ми справилися з цим. І зараз в нас розпакувалися оці можливості елементарного включення. Але ці енергії піднімуться настільки високо, наскільки дозволяє їм людина. І ця енергія кундаліні, вона буде проходити по тілу такої сили, наскільки людина очистить себе від самих непотрібних речей, від злості, заздрості, від негатива. Тому сьогодні таке моє відео. Всім дуже дякую, всього найкращого, любові, нехай квітне в серці кожної людини. І замисліться над тим, що ви можете очистити себе і отримати отей потік такої сили неймовірної, яка зветься енергія кундаліні, яка зв'язана, наші енергії, вони зв'язані з земним цим кристалом. Розумієте, це все взаємозв'язано. Через то ми сонячні люди. Через то ми з вами діти сонця. Всього найкращого вам, друзі, до побачення.